Новий парк альтернативної енергетики. Аби жителі мали світло та тепло, в області активно впроваджують нові методи отримання джерела енергії. Цього разу використовуватимуть енергію вітру.
На території Хмельницького району проводиться зведення вітропарку, на якому буде розміщено два вітрогенератори потужністю 2 МВт кожний. Загалом цей вітропарк наразі буде генерувати близько 9 мільйонів кіловат.
Енергонезалежність в умовах сьогодення надважлива, адже енергетична система області потребує додаткової потужності, використовуючи різні джерела її надходження.
Внаслідок ворожих атак було ушкоджено розподільчої генерації. На зараз це дуже важливо. Тому найкоротші терміни цей об'єкт, він після монтажа був приєднаний до об'єднаної енергетичної системи та забезпечував додаткову електричну енергію.
Для реалізації цього проєкту, окрім власних коштів, скористалися і державною програмою «Доступні кредити 5, 7, 9%». Ба більше, лише на двох таких вітряках зупинятись не збираються.
В подальшому планується розширення вітропарку до 4 вітрогенераторів, що загалом буде мати проектну потужність 8 МВт.
Тож уже з січня встановлені два потужних вітрогенератори перетворюватимуть кинетичну енергію вітру на електричну, і це стане ще одним кроком у підсилення енергетичного потенціалу області. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.